Служба безпеки ліквідувала чергову схему уникнення мобілізації за рахунок бронювання. Затримано співробітника одного з підрозділів Держслужби з надзвичайних ситуацій у Черкаській області.
За гроші він пропонував потенційним призовникам працевлаштування у Д С Н С. Фігурант гарантував їм бронь від мобілізації. Вартість посади коштувала тисячу доларів. За оперативними даними, йому вдалося вже працевлаштувати низку осіб. Наразі за матеріалами Служби безпеки України затриманому повідомлено про підозру за статтею триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Це за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди.
Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та інших учасників оборудки. Заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією та Головним управлінням Д С Н С України за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.